Героям слава! Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу вам показати такий сорт винограду, як Платовський. Це винний сорт, але його можна і вживати. Можна вживати його запросто. <clears throat> Хто не має іншого, вкривати його не потрібно, але кропити потрібно. Вже його полюбляють оси, бачите, прилітають ось. Вже оси полюбляють. І його потрібно обривати. Думаю, як почну обривати, ви нічого не побачите. <laughs> Отаке товариство. Отак у мене на дровітні пустив я ще один рукав. Де немає сонця, то воно, бачите, яке. Ну, а де є сонце, то ви бачили теж такі, <clears throat> як поричка біла. Ось дивіться, тут трошки більше ягода. Але попортився. Навіть потріскав в цьому році. Ну, треба буде сікатором попрацювати, трошки видалити тую, тую гниль, щоб вино не попало. Але кажу, він солоденький, можна їсти, це не Ізабела. Вон, бачите, ще грону. Багато є, багато є грон, але багато є обрізання в цьому році з ним. Бачите, це такі дровітні. О, так він там скрізь є, буду якось діставати його, обривати. Буду робити напівсолодке вино. Сухого я не роблю, а напівсолодке так. В ньому кислотності мало. І тут ще він геть зеленкуватий, зараз скуштую. Ммм. Напівсолодкий. Кісточка, бачите. На сонці був би гарніший. Майже поборов я на ньому цього кліща. От де-не-де на молодих пагонах тільки він є. А був масово. І кропив я таки всього один раз. Всього один раз кропив. Кущ він в мене великий, тому я його видаляти не збираюся. Ось. Ягідка така невеличка. Ммм. Смачна. Дійсно, має якийсь аромат собі. Має аромат і потрібно обривати. Бо оси, мухи, все його. Ось так іще рукава був кинув. Бачите, ще тут він в мене є. Так виглядає. Ну, що зможу, то, то візьму і <clears throat> оберву і подушу на вино.
Ось так. Треба вже. Робота є, але потрібно вже його обривати. Можливо, ввечері буду вам то не зможу показати, бо буде ввечері. Ну, але в цьому році, можна сказати, що я трошки поборов того кліща виноградного зудня. Вже його менше в рази. І він якось поживає. Ну, друзі, не буду вас більш затримувати. Це все, що я хотів розповісти. Скільки, якщо вас цікавить, та яка вам різниця, скільки я з нього обірву винограду. Єдине, що з сікатором прийдеться погратися. Все, друзі, гарних всім врожаїв. Слава нації, смерть Російській Федерації!